І м'яч покидає межі футбольного поля. Е, можна спробувати пробивати по воротах, але підхоплює Ліпьоха. Е, з оборони намагається вийти. Е, Денон в атаці, удар. Е, і, власне, Денон відкриває рахунок, забиває нас гравець під номером сім. М'ячем нас Деминський Микита. Деминський передачу віддає на партнера. Гурін Олександр буде розігрувати аут, швидко розіграє. Нова передача вперед. Чудовий і удар, і гол. Забиває нас. Забиває нас Буревій. Таким чином зрівнює для власного колективу. Це змога спробувати, можливо, збудувати позиційну атаку власного колективу. Втрата м'яча, момент може бути, удар. Є змога колективу Денону розіграти власну атаку. Ледь не помиляється нас Анічкін. Але при цьому, бачимо, виходить з даної ситуації. Бонзік ліворуч підключається, вільний, можна віддати передачу, удар по воротах, Анічкін пробиває Буревія. А передачу на нього віддавав Олександр Геромченков, капітан колективу. Ще момент, удар і просто в ряд футбольного поля. Голкіпер Денона Кунда Єгор дуже швидко розпочинає атаку власного колективу. Чаков Віталій. Чаков. Чаков пробиває, Чаков забиває чудовим, класним обвідним ударом. два один. Денон знову виходить вперед. Падіння. Як бачимо, емоції бурлять в нашому поєдинку.
І дві жовті виписує арбітер матчу. Відразу для двох е- активних гравців. Двох різних. І на цьому у нас закінчиться перший тайм. Удар по воротах і забиває Денон штрафного. І на цьому у нас перший тайм закінчується. Номер Антон Євтушенко, дев'ятий Іван Крамаренко, тридцять дев'ятий в центрі події. І жовту картку отримує нас Антон Євтушенко від арбітра. Чуркін Павло був на вістрі, саме на ньому була спрямована передача, але м'яч до адресата не доходить. Черкоза ліворуч віддає. Удар і гол забиває. На кого цікаво запишуть. Хто ж забив? Бондік чи Черкоза? Хто? Зараз давайте розберемося. Чаков Віталій віддає передачу вперед. Є можливість Демінського може пробити, обіграє суперника. Чудовий пас, удар, який ж, яка ж дев'ятка зараз літає і забиває нас Купливацький Роман. Відзначається. Ренко заробляє аут для власного колективу. Передача вперед перехоплюється. Зараз є можливість, можна забивати. Демінський, Демінський, Демінський. І це має бути пенальті. І вилучення голкіпера Олександра Кривенка. Удар і рятує, рятує. Воріт розпочинає атаку власного колективу. Чи зможе Буревій зараз збудувати позиційну атаку, яка приведе до взяття воріт? Це питання. Удар по воротах, який же ж гол забиває зараз Ліпьоха Андрій. Відзначається, обвідним ударом влучає в ствір і просто без шансів для грати в нашому поєдинку. Менше двадцять секунд грати ще в меншості для колективу Буревій. Удар, голкіпер м'яч забирає, і сумбур, помилка! І скористалися цією помилкою Денон і забиває нас.
Записує на свій актив. Гурін праворуч грає. Перехоплення і фол, удар, і ще один гол влітає. Хитрик. Хитрик Павло Чуркін відзначає. Довга передача вперед. Невдала. Суперник перехоплює. Євтушенко прибуває рикошет. І пенальті. Удар рятує, рятує Кунають дуже шикарно. І фактично рятують власні колективи, переграють нападників голкіпера сьогодні. Хвилина ще залишається до кінця поєдинку. Невдалий пас, перехоплення. І ще один момент. І не забиває. Не забиває за... Дуже швидко Денон розіграє цей стандарт. Передача вперед. І голкіпер далеко виходить вперед. Тут перехоплення в центрі для Буревіїв. Передача вперед, потрібно реалізовувати удар. Голкіпер на виході грає чудово, скидка. І, можливо, зараз удар і гол. Забиває гол. Ліпьоха Андрій відзначається. Вдруге в сьогоднішньому поєдинку.